Всім доброго раночку. Хочу вам зняти таке ось ранок в селі. Ранок починається з того, що я кормлю котів, не тільки своїх, а й прилеглих всіх сусідів, курей, собачку свою. Ну а зараз давайте сходимо в тепличку і подивимося, що у нас там. Тепличка у нас встановлена, але наразі там зараз ми ще нічого не садили, тому що поки не сезон, бо дуже короткий світовий день і дуже зараз прохолодно. Вже десь, мабуть, грудень, січень, лютий буде. Дивіться, які гриби я знайшла. Не розумію, що це за гриби в мене такі виросли. Це настільки в нас на вулиці зараз така розвинена сирість, вологість така. Не знаю, можливо, хто знає, що це за гриби, напишіть, але я думаю, що це, скоріш за все, не їстівні гриби, тому навіть не буду з ними заморачуватись, як то говорять. Зараз у нас в тепличці, подивимось, що тут, ну, поки такий гармидер, як би то сказати. Це в мене розмаринчик. І зараз я включу тут, подивимось, зараз включу тут турбонадув, щоб подвійна плівочка в мене надулася. І подивимось, скільки градусів. Запустила систему турбонадуву. Так, і скільки в нас градусів? Десь шість-сім градусів.